Термо спорт, сорт Extra, вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті. Чоловіча термокуртка, розмір ікс ель, новенька з біркою. Чоловіча термокурточка, розмір S фірми Страус. Така яскрава термокуртка чоловіча, розмір L. Ще одна термокуртка чоловіча, розмір L. Термокуртка чоловіча фірми Соломон, розмір ікс ель. Чоловіча термокурточка, розмір три ікс ель. Ще одна чоловіча термокуртка, розмір п'ятдесят чотири. Жіноча термокуртка, розмір сорок шість. Чоловіча термокурточка, розмір М. Чоловіча термокуртка, розмір L. Термобезрукавка чоловіча, розмір S, М. Чоловіча термокуртка, розмір сорок два. Чоловіча термобезрукавка, розмір S. Жіноча термокуртка, розмір L. Ще одна жіноча термокурточка, розмір S. Така термокуртка теж жіноча, розмір М. Термокурточка чоловіча, розмір сорок шість. І остання це є теж чоловіча термокуртка, розмір ікс ель. Це був термоспорт сорту Extra, вага мішечка десять кілограмів за чотири двісті.